До теми Сватового і Кремінної. А як взагалі з постачанням тих угрупувань ворожими? Вони ще мають можливість напитувати туди все, що їм необхідно? І між собою комунікація в населених пунктах цих є?
Можливість мають, не таку, як їм би хотілося, тим паче, що певні траси вже під вогневим контролем Збройних сил України. Тобто, в принципі, таке, знаєте, комфортне переміщення боєкомплекту, чи важкої техніки, чи особового складу, воно, звісно, розірвано. Більш того, там в них достатньо потужна деморалізація йде, тому що їх просто взводами, отих свіжомобілізованих, кидають на призволяще. От їх кинули на якийсь напрямок і просто забули за них. Тобто займайтесь там тим, що відбивайте наступи Збройних сил України. Як це робити, з ким це робити? Дуже часто командири їх кидають, просто залишають на полі бою, самі втікають, а ці потім свіжомобілізовані потрапляють в полон, ну або гинуть, тому що так само вони не дуже освічені вояки. Але все ж таки поки що говоримо про те, що є досі в них можливість і боєкомплекти підвозити, і особовий склад.
Дуже багато ворожої дезінформації довкола населеного пункту Білогорівка. Нагадаю, що цей населений пункт попив багато крові свого часу в російських окупантів. Яка ситуація, який статус Білогорівки зараз? Тому що вони заявляють ледь не те, що вони його вже відбивають, чи щось на кшталт.
Ну, вони про це заявляють не перший тиждень, насправді.
Угу.
А Білогорівка все одно не знаходиться під контролем Збройних сил російських окупаційних. Там знаходяться наші військові. Справа в тому, що зараз от всі такі військові дії навколо Білогорівки, це насправді, на жаль, це більше бойові дії за територію, бо села як такого вже немає. Там все повністю стерто, всі будинки зруйновані абсолютно.
Угу. Ну і ті населені пункти, які зараз знаходяться в Луганській області під контролем української держави, як там поновлюється життя? Чи можна сказати, що воно відновлюється з огляду на те, що лінія фронту дуже близько до них?
Ні, ми поки що все одно наше першочергове завдання вивозити людей, евакуйовувати, тому що, не дивлячись на те, що відійшли війська російські під натиском Збройних сил України, вони все одно обстрілюють ці населені пункти, туди постійно прилітають. Я особисто проїхався по декілька населеним пунктам і просто був свідком того, що Військові дії продовжуються, прильоти продовжуються, тому там поки що небезпечно. Не всі, на жаль, люди хочуть виїхати. От все одно, навіть незважаючи на те, що вони побачили, що вони пережили, в яких умовах вони проживають, все одно не всі хочуть виїжджати. Ну, але намагаємось все ж таки хоча б на певний час евакуювати.
Угу.
Треба, щоб лінія фронту відійшла десь орієнтовно на 40 кілометрів, щоб хоча б градами вони не добивали.
Пане Сергію, дуже коротко наостанок. Що ми знаємо про життя на окупованих територіях в Луганській області, як воно зараз виглядає? Можливо, поділитися останньою вдалою роботою по ворожому тилу з боку Сил оборони України.
Можу сказати, що з приводу вдалої роботи наших артилерістів, то вона відбувається регулярно, це не поодинокі випадки, тобто і склади, і склади боєкомплекту, снаряди, і плюс паливо-мастильні запаси, плюс казарми, командні центри. Там всюди періодично, навіть можна сказати, регулярно відбувається бавовна. Що стосується людей, то зараз настрої серед окупантів, колаборантів достатньо панічні. Вони після Херсону, ну, якби було звернення до жителів Луганської області, щоб вони всі евакуювались, хоча ніхто їм насправді не допомагає. Єдине, звідки людей, ну це навіть не евакуюють, а просто виселяють, це з тих населених пунктів, які розташовані прямо на межі з лінією фронту, і то тільки для того, щоб в їх будинки заселити своїх бойовиків, і щоб місцеві жителі не могли там десь підказати нашим військовим місце розташування складів та казарм.
Пане Сергію, на завершення Христина вже читала низку херсонських районів, в які вже призначається військова адміністрація, тих районів, які ще не деокуповані, але вже планування йде, стратегічна робота. На Луганщині ви таким займаєтеся зараз вже?
Ми це зробили 2 місяці тому.